І далі будемо говорити про здоров'я. Фонд Олени Пінчук у партнерстві зі СНІД-фондом Елтона Джона розпочали пілотний проект щодо профілактики поширення гепатитів Б, С та ВІЛ-інфекції серед військовослужбовців. Українські захисники отримають можливість безкоштовно здати всі необхідні аналізи. Також фондом буде закуплена терапія для лікування гепатиту С. Міністерство охорони здоров'я та медичні сили Зе Ес У підтримують ініціативу фонду і наголошують на тому, що це важливий крок у цей складний час.
Оля Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук, доєднується до нашого ефіру. Пані Оля, вітаємо вас.
Вітаю, Юлія, Сергій, вітаю вас.
Пані Ольга, чому от зараз вирішила з'явитися ваша ініціатива? І це ж ще пілотний проєкт. Чи не варто було це робити раніше? Чи ви знайшли підтримку, власне, серед медиків і в Збройних силах України, Міністерстві оборони тільки зараз?
Так, насправді ми маємо сказати, що навіть у часи війни проблема ВІЛ і гепатитів залишається на повістці дня. Але, на жаль, коли ми говоримо про такі потужні процеси, як партнерські проекти з медичною службою, з Центром громадського здоров'я, нам було важливо пробудувати механіку взаємодії цих двох різних міністерств і нашого фінансування для того, щоб побудувати ефективний проект. Тому так, дійсно, такі процеси займають трохи часу, але ось ми тут і готові розпочинати не лише діагностику, а і лікування першої частини людей, які потраплять у проект.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як буде проходити це тестування, ну і зрештою лікування теж.
Ми будемо проводити пілотний проект на базі одного з військових шпиталів, тому що ми розуміємо, що військовий шпиталь, шпиталь – це така воронка, куди рано чи пізно військові потрапляють, потрапляють або з пораненням, або на медичний огляд, тобто вони не можуть оминути цей етап на своєму шляху. І саме там ми будемо тестувати протягом півроку близько п'ятнадцяти тисяч військових. Спочатку це буде швидке тестування на ВІЛ, гепатит Б і С. У разі позитивного результату буде ще лабораторне підтвердження, після того призначення лікування, яке буде закуплено, власне, в рамках проекту. Також одним з важливих компонентів цього проекту є побудова містка між медичною службою Збройних сил України та цивільною медичною системою, тому що лікування ВІЛ та гепатиту Б є пожиттєвим, і ми маємо забезпечити комфортний перехід військового, коли закінчиться його служба, у цивільну систему, задля того, щоб він міг спокійно себе почувати і бути впевненим, що на будь-якому етапі його життя лікування буде забезпечене.
Тобто, по факту, участь в проєкті в цьому не закінчиться, коли військовий стане цивільним, і допомогу, якщо треба, лікування він буде отримувати далі пожиттєве.
Так, це дуже важлива, для, для нас важливий компонент в проєкті, надати цю підтримку і впевненість військовим в тому, що вони не залишаться наодинці зі своїми проблемами, зі своїми захворюваннями. І також маю зазначити, важливий, важливу частку цього проєкту буде складати дослідження, тому що на сьогодні у нас немає ніякої статистики щодо рівня захворюваності серед, саме серед військових або факторів ризики, як вони пов'язані.
А наскільки це може бути масштабна проблема? Ну, такі люди є на фронті загалом?
Ну,
Допускають їх чи в війську?
Звісно, звісно, є, але такої статистики ми не маємо. Ми маємо лише загальну статистику по Україні, і ми розуміємо, що серед загального населення була мобілізація, тобто це не лише строкова служба, про яку ви щойно згадували, так, або контрактна, це була, ну, мобілізація загального населення, тому ми, звісно, ці люди є, але скільки їх, і який рівень інфікування вже на лінії фронту, таких даних немає. І якраз цей проект дозволить нам оперувати вже якимись даними, які в подальшому, на які в подальшому ми зможемо спиратись для того, щоб закладати в бюджет необхідні суми для закупівлі лікува... терапії для лікування гепатитів та ВІЛ.
Гепатити Б, С і ВІЛ.
Так, так.
Пані Ольга, які е, ну, перспективи? Спочатку один медзаклад, далі будуть всі, і це тільки великі міста, як ви собі це бачите, чи це буде і в, там, в маленьких е, містечках і селищах, де так само ж лікуються наші військові?
Ну, військові так чи інакше потрапляють перш за все у військові шпиталі, саме тому ми зупинилися як пілотний проект на одному з військових шпиталів. В подальшому ми плануємо масштабування саме серед військових шпиталів, задля того, щоб вони навчились взаємодіяти з закладами цивільної системи, медичної системи і в подальшому змогли передавати вже своїх пацієнтів у цивільну медичну систему. Тому я впевнена, що, як я вже сказала, статистика, яку ми отримаємо, дозволить комфортно взаємодіяти двом міністерствам і нам відіграти свою роль в тому, щоб налагодити ці процеси виявлення такої дорожньої карти пацієнта від моменту, як він потрапляє до медичного закладу, і до моменту того, що він вже пожиттєво закріплений за якимось медичним закладом і впевнений в тому, що він отримає необхідне лікування.
Пані Ольга, поділіться ще, будь ласка, своїми е, баченнями, як війна загалом вплинула на боротьбу в Україні з ВІЛом і з цими ж гепатитами Б і С?
Ускладнила, звісно. По-перше, ми розуміємо, що східні регіони, вони завжди були більш уражені до ВІЛ, відповідно до гепатитів, і в нас відбулася велика міграція зі сходу на захід. Це перше. По-друге, велика частина медичних установ була зруйнована з початку повномасштабного вторгнення. По-третє, ми розуміємо, що, на жаль, дискримінація все ще присутня в маленьких містечках, і коли люди, припустімо, зі сходу переїжджають на захід в якесь маленьке містечко, вони не завжди стають на облік і говорять про свій діагноз там місцевому лікарю, тому що ми знаємо випадки, коли суспільство, їх там нове ком'юніті дізнавалося про діагноз, і їх або виселяли з шелтерів, або люди стикалися з якоюсь дискримінацією, і тому їм і без того важко розпочинати нове життя в новому місці, а тут ще і там, можливо, оприлюднення діагнозу, це стримує людей від того, щоб вони своєчасно знов ставали на облік і знов отримували терапію. Але маю зазначити, що на державному рівні терапія, принаймні для і ВІЛ-інфекції, закуплена в достатньому, в достатній кількості, і кожен, хто цього потребує, може її безкоштовно отримувати. Тому тут питання лише в тому, щоб люди не боялися говорити про свій статус з місцевим лікарем, це раз. По-друге, щоб люди тестувалися, бо в нас, на жаль, дуже низький рівень тестування серед загального населення щодо ВІЛ.
Немає культури, це правда, пані Ольго.
Так.
Вдячні вам за такі, за розмову і за такі ініціативи допомагати державі боротися з такою важкою проблемою і допомагати нашим військовим знати все про свій організм. Дякуємо. Ольга Сердюк.
Дякую, що приділили час.
Так. До нових зустрічей. Ольга Сердюк, це директорка фонду Олени Пінчук, доєдналася до нашого ефіру. Поговорили про ініціативу фонду разом з Міністерством оборони, Міністерством охорони здоров'я зробити власне тестування на гепатити Б і С, а також ВІЛ у шпиталях, ну а потім уже надавати лікування нашим оборонцям, в тому числі переводити їх з військової медицини на цивільну. Отака от ситуація. Ідемо вперед.